Немає.
Вирішується питання, чи не буде у вас якихось клопотань організаційного характеру, які б перешкодили розпочати розгляд. Прокурор в судових дебатах не змінилась ваша позиція?
Особа під час окупації е, міста Куп'янськ зайняла посаду начальника управління е, фінансового управління окупаційної адміністрації. До окупації фігурантка працювала головним бухгалтером одного з управлінь е, Куп'янської міської ради. Вона була державним службовцем, вона здавала тести щодо знання законодавства України і мала розуміти, що е, робота на окупаційну владу, фактично з ворогом, е, приведе і до кримінальної відповідальності.
Є документи, яких Зубова немає, ні підпису, ні її ознайомлення з цими. Її син разом з активістами на чолі одного із депутатів Куп'янської міськради займалися активним супротивом, супротивом російським окупантам, приймали участь у партизанському русі. І отже, в квітні двадцять другого року до Зубової, до Зубової навідалися особи у військовій формі Р Ф, які побили та катували її сина прямо на очах у матері та бабусі з дідусем. Надалі зазначені особи, знаючи, що Зубова є провідним спеціалістом-бухгалтером, пред'явили їй вимогу виходити на роботу до приміщення Куп'янської міськради та попередили, що у разі її відмови Зубова та члени її сім'ї будуть підвергнуті катуванню в так званому підвалі. Залишити окуповану територію Зубова не мала можливості, бо не могла залишити сина та чоловіка, а також хворих батьків, бо евакуюватися можна було лише через Печеніжський район, де не пропускали, не пропускали осіб чоловічої статі, а також необхідно було декілька кілометрів йти пішки, а це батькам було не під силу.
Я ніколи раніше не була в окупації, і в мене не було життєвого досвіду та спеціальних знань, як діяти в такій ситуації. Куп'янська міська рада нам нічого не, не, не пояснювала. Так як я вже знаходжусь майже два роки під вартою, тому прошу не позбавляти мене в подальшому волі та моєї сім'ї, а призначити мені покарання у вигляді іспитового строку.
Щодо того, що е, особа була примусово призначена або ж е, була е, примусово примушена працювати на цій посаді, таких фактів е, об'єктивних не встановлено.
Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Касаційна скарга на дане судове рішення може бути подана протягом трьох місяців з дня проголошення.